Вітаю, друзі, всіх, хто до нас доєднується. Зараз будемо робити розклад пасьянсу та таро для знаку зодіаку Телець на липень місяць з 1 по 8 число. Дивимося, які картинки у нас співпали, і будемо робити висновки. Перший у нас є ось такий череп. Далі мечі. Далі якір, стабільність. Далі троянда. Ось вона троянда, ось. Далі колчан. Колчан зі стрілами. І, мабуть, все. Що я можу сказати? Череп означає або якусь фінансову заборгованість, або якусь не дуже добру звістку. Може даже бути з цього приводу. Тобто звістка з приводу фінансової заборгованості. Далі ми бачимо ось замок, друзі. І ось мечі. Є якась надія на те, що скінчиться якась велика сварка або розбірка, або якась така ситуація, яка виводила вас на скандал з якогось приводу важливого. Тобто вона має скінчитися, замок і закриття.
Далі прямуємо троянда. Ось наша троянда, це кохання. І ось стабільний якір. Тобто в коханні має бути все добре, стабільно. Далі у нас стріли. Стріли в колчані – це успіх в вашій важливій справі. Тобто якась у вас була така або робота, або якась така справа, яка дуже була для вас важлива. Ця картинка гарантує вам успіх. Тобто ви її робите правильно і результат вас задовольнить. Далі, начебто, нема співпадінь, то прямуємо наступний розклад, другий. Перемішуємо картки. Другий розклад. Не обов'язково вони будуть програватися за нумерацію, тобто перший, другий, третій. Ці всі події можуть статися, найголовне в цей відрізок часу з 1 по 8 липня. Другий розклад для тельців з 1 по 8 липня. Роздивляємося картинки, які мають у нас співпасти, які ми маємо співпадіння. Перше – ключик. Далі сходи або дорога. Ні, не в небеса.
Далі сонечко. А далі, друзі, сонечко і сос. Тут дві картинки в нас співпало. Далі ось цей наш дім, державна установа якась. І дивимось, що це нам дає, про що це нам розповідає. Наше співпадіння. Ключ – це вдале вирішення якогось такого питання, що ви не могли його або завершити, або знайти правильний вихід з цієї ситуації. То ця ситуація у вас має вирішити вдало. Далі. Сходи. Тут така трактовка або сходи, або дорога. Це якась така або мандрівка, або якісь такі зміни, які можуть бути або там, де ви живете, зараз тут, а трохи вам можна буде змінити місце життя свого, інше місце або інший регіон. Ця карта так означає. Далі державна установа, тобто це різні важливі події. Кожна людина сама знає, що саме вона робила в державній установі. Але ось вона падає, значить вона має бути в цей період для вас важлива. Ось іще, друзі, знайшла кандали. Кандали – це можливі сварки в родині, а також ось сос. Тобто не треба їх допускати. А сонечко каже нам про успіх і про вдачу. Ось дивіться самі. Або у вас цей успіх буде в державній установі, а тут вам просто застереження: не сваріться в родині. Сос і кандали. Ось так, друзі, прямуємо далі.
Третій розклад з 1 по 8 липня для знаку зодіаку Тілець. Знову повторюю, що неважливо, в якій послідовності відбудуться ваші події. Головне, щоб ви були до них готові і все робили правильно. Тоді все у вас буде добре, згідно ваших планів. Пасьянс нам підказує, на що треба звернути увагу і що більш важливо буде для вас в цей період. Роздивляємося, друзі, які картинки в нас співпали. Чи є у нас співпадіння? Ось наш замок. Знову якесь завершення або якась зупинка. Зупинка чогось, якоїсь справи. І поки що на неї нема відповіді, як її завершувати і яка вона має бути нарешті. Ось у нас лист. Лист або якийсь документ важливий. Може, ця затримка буде через лист, через якийсь документ, або його треба буде ще або десь брати, або виконувати якісь роботи. Серце розбите. Дивіться обережно в стосунках. Начебто більше я не бачу. Якщо я щось пропустила, то пишіть в коментарях. І зараз, друзі, ще з вами спросимо у карт Таро пораду, а також застереження. Застереження і порада. Застереження і порада майже однакові.
Застереження таке, що не будьте зіркою, не будьте вище всіх. Якщо ви вирішуєте свої справи, не, як то кажуть, не гніть свою лінію. Поважайте іншу думку і дивіться, яка з них буде правильна. Не будьте зіркою, не будьте сам себе люблю, я вище всіх. Ось така порада. Це застереження. А порада — це треба бути врівноваженим і знову ж таки дивитися на ситуацію, в якою ви повинні не тільки вийти собі з користю, але і для інших не зашкодити нічим. Ось така порада, друзі. Дякую вам за підписки. Дякую, що подивилися наш розклад. Бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося в моєму наступному відео.